У вівторок, четвертого лютого, у Ромнах відбувся чемпіонат Сумської області з дзюдо серед спортсменів до вісімнадцяти років. Крім того, тут змагались юнаки та дівчата у рамках обласної дитячої ліги.
У Ромни приїхали спортсмени з Сум та Ромен, Конотопа та Шостки, Охтирки та Камишів, Кролевця та Тростянця, Недригайлова та Срібного, розповідає головна суддя змагань Тетяна Петрищева. На татамі змагались двісті шість учасників турніру.
У нас є призери України, чемпіони, тому рівень, ну, змагання проходять, я вважаю, на достойному, навіть на вищому рівні.
З Шостки на змагання привіз спортсменів Олександр Сулім.
Ми сильні, ми тренуємося. Діти – наше майбутнє, треба їх зараз відволікати від всього цього. Тому робимо максимально так, щоб вони були, якби не відчували цього.
Альона Жигульова – одна з десяти шосткинців, які приїхали на чемпіонат.
За перемогою, щоб заробити ще одну медаль. Інколи тренувань нема і дуже погано. Світла може не бути.
Південь області представляли на турнірі дзюдоїсти з міста Охтирка. Серед охтирчан, яких тренує Володимир Кісіль, був і Іван Сергієнко.
Довгий труд, за хороші тренування, і все воно вертається.
Стараємося не пропускати, бо розуміємо, що потім буде дуже важко все надолужувати. Привіз і новачків поучаствувати, попробувати свої сили. Привіз і лідерів, які повинні першими ставати і їхати далі на чемпіонат України.
Протягом змагального дня учасники чемпіонату області розіграли шістнадцять комплектів медалей, по вісім у юнаків та у дівчат. Ще вісімнадцять комплектів, дев'ять у хлопців і дев'ять у дівчат розіграли у рамках дитячої ліги. Шосткинці в цей день здобули дві срібні та чотири бронзові медалі, чотири золота, три срібла та три бронзи везуть в Охтирку вихованці Володимира Кісіля. Перше командне місце посіли господарі татамі. Дзюдоїсти Ромен вибороли одинадцять золотих медалей, чотири срібних та п'ять бронзових. Другими завершили змагання сумські динамівці, третіми – «Факел» з обласного центру. Олександр Качанов, Анна Волох, Суспільне новини Суми.